СБУ повідомила про підозру буковинцю, який допомагав ухилянтам уникати мобілізації. Служба безпеки викрила жителя Дністровського району Чернівецької області, який перешкоджав мобілізації під час воєнного стану. Чоловік створив та адміністрував інтернет-ресурс, де повідомляв про заходи, які проводять територіальні центри комплектування та соціальної підтримки в регіоні. Зокрема, фігурант поширював інформацію щодо вручення повісток військовозобов'язаним громадянам і переміщення мобільних груп ТЦК та СП.
Щоденно таких повідомлень адміністратор та учасники групи розміщували більше десятка, допомагаючи особам призовного віку ухилятися від мобілізації. Щоби уникнути відповідальності, зловмисник обмежив доступ нових користувачів до спільноти і особисто приймав рішення про додавання чи видалення її учасників. Наразі фігуранту повідомлено про підозру за перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань в особливий період.